Продовження. Я учора бачила, як він нюшкував у кабінеті, коли там нікого не було, сказала Джорджа. Він не забачив мене з Тімом напроти вікна. Скрізь тикав свого носа. Але ж ти знаєш, як його цікавить робота твого батька, заперечив Джуліан. Чом би йому і не роздивитися все до пуття? Твоєму батькові він теж до вподоби. Ти просто шукаєш, яку б гидоту сказати про нього. Та цитьте ви обоє, вигукнув Дік. Сьогодні святвечір. Припиняємо сперечатися, сваритися або казати капості. І цієї миті репетитор увійшов до кімнати. Усі працюють, як бджілки, сказав він, і його губи, приховані вусами, розтяглися в усмішці. Мабуть, надто зайняті, щоб зіграти, скажімо, в карти. Пане Роланд, сер, почав Джуліан, не могли б ви нам допомогти в одній справі? У нас тут є старовинна полотнина з якимись дивними позначками. Схоже, написи зроблені латиною, і ми не можемо розібрати текст. Джорджа люто скрикнула, побачивши, як Джуліан посунув клапоть до репетитора та вийшла з кімнати, з гуркотом захряснувши за собою двері. Тім подався за нею. Схоже, наша зичлива Джорджина сьогодні не в дусі, зауважив пан Роланд, підтягуючи до себе сувій. Де тільки ви знайшли це? Яка незвичайна річ? Усі промовчали. Пан Роланд уважно розглянув полотнину і раптом вигукнув. Тепер я розумію, чому ви цими днями цікавилися значенням латинських слів, тих, що перекладаються як таємна стежка. Пригадуєте? Вони ж ось на горі написані. Так, визнав Дік. Усі діти підійшли до пана Роланда в надії, що він зможе розшифрувати для них загадку.
Нам просто потрібно знати, що ці слова означають, сер, сказав Джуліан. Це й справді дуже цікаво, сказав вихователь, уважно роздивляючись полотнину. Очевидно, тут вказівки, як знайти отвір або вихід на таємну стежку або шлях. Ми так і думали, схвильовано вигукнув Джуліан. Саме так ми і думали. О, сер, прочитайте, будь ласка, вказівки і скажіть, що ви про них думаєте. Ну що ж, ось ці вісім квадратиків мають позначки. Гадаю, дошки або панелі, сказав вихователь, показуючи на вісім грубо накреслених квадратних позначок. Стривайте, деякі слова погано читаються. Усе це вкрай захоплююче. Це що? Солум лапідеум паріс лігнеус. Солула? Так, селула. Діти слухали, затамувавши подих. Дерев'яні панелі. Напевне, малася на увазі лиштва десь у будинку на фермі Кирін. Пан Роланд замислено зосередився на літерах стародруку. Нарешті він послав Ен до дядька по лупу. Вона повернулася з лупою, і всі четверо втупилися у збільшувальне скло, скрізь яке слова ставали втричі чіткішими. Ну, нарешті мовив вихователь, наскільки я розумію, вказівки говорять наступне. Кімната виходить вікнами на схід. Вісім панелей з лиштви, на одній з них позначено отвір. Так, мені здається, це правильно. Кам'яна підлога, кам'яна підлога і шафа. Усе це звучить незвичайно і вкрай захоплююче. Де ж це ви взяли? Просто знайшли, відповів Джуліан не одразу. Пане Роланде, красно вам дякуємо. Нам самим це було б не до снаги. Тож я правильно зрозумів, що вхід до таємного шляху в кімнаті, яка виходить вікнами на схід. Схоже на те, мовив пан Роланд, знову пильно вдивляючись у сувій. Де, кажете, ви це знайшли? А ми нічого не говорили, сказав Дік. Розумієте, це у нас секрет.
Гадаю, мені ви могли б сказати, зауважив репетитор, дивлячись на Діка блискучими блакитними очима. Мені секрети довіряти можна. Ви навіть не уявляєте, скільки я знаю дивних секретів. Що ж, сказав Джуліан, я справді не розумію, чому вам не варто знати, де ми це знайшли, пане Роланде. Ми знайшли це на фермі Кирін, у старому кисеті. Гадаю, таємний шлях починається десь там. Цікаво, де саме, куди він веде? Ви знайшли це на фермі Кирін? Вигукнув пан Роланд. Хм, хм, маю визнати, що це, либонь, цікавезна старовинна місцина. Доведеться якось туди сходити. Джуліан згорнув сувій і поклав собі до кишені. Дякую вам, сер, сказав він. Ви розкрили нам частину таємниці, але загадали нову загадку. Треба буде після Різдва, коли ми зможемо піти на ферму Кирін, пошукати вхід до таємного шляху. Я піду з вами, вирішив пан Роланд. Я зможу вам трохи допомогти. Звичайно, за умови, якщо ви нічого не маєте проти того, щоб я розділяв з вами цей бентежний секрет. Ви нам вже допомогли, пояснивши, що означають написи, тож ми були б раді вашій участі, якщо ви схочете, сер, зауважив Джуліан. А тож, додала Енн. Отже, підемо разом на пошуки таємного шляху, сказав пан Роланд. Оце буде в нас розвага. Простукаємо лиштву й побачимо, чи відкриється таємничий таємний вхід. Джорджа навряд чи піде, пробурмотів Дік на вухо Джуліану. Не слід, не слід було тобі говорити, аби пан Роланд ішов з нами. Це означає, що Джорджу від справи усунуто. А ти знаєш, як вона такого не любить. Знаю, сказав Джуліан, почуваючись ніяково. Але не робімо собі з цього зайвого клопоту. Може, після Різдва у Джорджі зміниться настрій? Не може ж вона вічно так поводитися.
Продовження буде.